Людоньки, всім привіт! Менше року тому я викладав відео у себе на каналі про такі цікаві речі, які можна запустити на екрані навігації автомобілів групи vag на платформі ем кю бі, які називаються poi, або розшифровано Point of Interest. Це якісь цікаві заправні станції, наприклад, нова пошта, відділення, мережеві супермаркети чи мережеві фастфуди, які ви можете таким чином вивести на карту, тобто проїжджаючи їх, ви будете бачити, що поруч з вами, і або швиденько туди заїхати, або можете швидко запустити ведення, навігацію до них, натиснувши просто от на іконку цієї якоїсь там точки, яка вам цікава. Будь ласка, відділення номер один, і швиденько запустити до неї ведення по саме штатній навігаційній системі, без там якихось вейзів і чогось подібного. Це корисно, коли немає інтернету, можливо, комусь, або якщо ви не хочете конектити свій телефон до мультимедіа. І що цікаво, що ці poi були створені, здається, ще в дві тисячі двадцятому році. Так, вони під Україну йдуть. А, і найголовніше це те, що тут можуть виводитися камери контролю швидкості. Це, мабуть, те, що є найзручнішим і найцікавішим в наш час. І окрім того, що вони виводяться, про них ви ще й почуєте сповіщення через динаміки вашого автомобіля. І таким чином, скоріш за все, не пропустите камеру і не перевищите швидкість. Давайте подивимося тут на в'їзді у нас селище Пісочин під Харковом стоїть камера. От вона отак виводиться. І ще гучний такий бум по динамікам іде, коли ви до неї наближаєтесь там за сто-сто п'ятдесят метрів вона спрацьовує. Але тут нещодавно один ентузіаст, хочеться йому подякувати, і посилання на його сайт, де можна скачати нові poi, я залишу внизу. Окрема подяка за цю пророблену роботу, як я і говорив, що я шукав людину, яка може це зробити, <laughs> і от вона сама прийшла в коментарі, написала, що вона вже зробила. Тому я залишу посилання, заходьте на сайт, скачуйте патчі під свої мультимедіа. Після скачування патч треба розпакувати і записати або в корінь ес ді-карти, там вони небагато важать, або, наприклад, на звичайну ю ес бі-флешку. Я раніше з ес ді-карти оновлював, зараз хочу спробувати саме з флешки оновити. Флешка вставлена, от зчитуються дані. Цікаво, що нам зараз скаже, чи знайде щось. Так, щось воно дуже довго крутить. <laughs> Давайте вручну перевіримо. Перевірити їх можна таким чином. Виходимо на навігацію, на карту, настройки. Отут можна подивитися мапа, вибрати категорію спеціальних об'єктів. І от вони у нас виводяться. Отут вони в списку додаються, можна подивитися, додати щось. Дозволяється до десяти таких точок виводити на екран, не більше. Давайте ми їх тепер оновимо. Керування пам'яттю, оновити персональні спеціальні об'єкти. Оновити.
О, знайдено з флешки. Бачите, остання дата оновлення — це двадцяте листопада двадцять третього року. Вони актуалізовані, додані камери на карту, тому що останні декілька років випускалися, у нас встановлювалися нові камери стаціонарні. Чомусь помилка оновлення. Так, після перезавантаження у нас зникли. Видалилися попередні всі точки. Давайте спробуємо ще раз їх оновити. Флешці знаходить. Оновиться чи ні? Мінус один відсоток. <laughs> Помилка все-таки програмного забезпечення. Давайте ми витягнемо флешку, можливо, щось там з самою флешкою. фат тридцять два має бути, може тут у мене формат невірний. Пробуємо вставити ес ді-карту, з нею зазвичай проблем в мене не було ніяких. Навігаційна картка має бути в мультимедіа. От у нас також знайдено. Ну, йдемо оновлюватися. Керування пам'яттю, оновити персоналізовані об'єкти і оновити. Є. Ну давай, спробуємо звідси. Також мінус один відсоток. І також помилка. Продовжую танці з бубном. Записав оновлені карти і вам рекомендую навігацію частіше оновлювати. І розробник трішки поправив ці POI. Зараз будемо перевіряти, чи щось змінилося. Давайте ставимо карту для початку, нехай завантажується. Є, це побачило. Давайте подивимося версію карт. О, вже двадцять четвертий рік повністю записаний. І тепер ес ді-карту в другий слот ставимо з нашими POI. Пробуємо ще раз. А ну-ка, цього разу. Теж знаходить. Хм, ці оновлюються. Схоже, що ця версія запрацює. Зараз чекаю, поки все зробиться. Покажу, як воно буде виглядати. Завершено. Давайте зайдемо, подивимося. Далі нам треба мапа. Вибрати категорію спеціальних об'єктів. Так. Так. У, є ей ті бішечка. А, що в нас є? Перешкоди. М-м, давайте камера в стандартній позиції. А, давайте нова пошта, нова пошта, око я заправляюсь. Поліції, станції або пости мають бути. Територіальні сервісні центри. Ну і тут решта, кому як зручно має бути. А ну-ка. Пішли на карту. Оу. Є нові значки, відділення, заправки ОККО.
Відділення номер показує. Камери не знайшло в Пісочині нашої. Можливо, тому що вона вимкнена. Давайте подивимося в сторону Полтави. Точніше, за Полтавою. А от за Полтавою ті, що працюють, є. Базівка. Будь ласка, ні. Ближче треба. От вона, камера показує. Адресу навіть можна подивитися. І запустити ведення до неї. Ну, це вже краще. Давайте подивимося, що у нас по Києву, можливо, більше чогось буде тут. У Києві, боюсь, зараз все рябіти буде. У-у-у. Це поліція у нас, здається, відділки просто. Магазини А Т Б, старий тільки логотип їхній. О, Шевченківське показує відділок. Є у нас про бамс, господи, лежачі поліцейські повідомлення буде пікати також, як і про камери. Є відділення нової пошти, є заправки ОККО, можна швиденько запускати ведення. Крутяк. Ну, отепер все цікавіше набагато. Тому, друзі, як бачите, оновлюйте навігацію, навіть вбудована у Volkswagen, вона працює доволі круто. Підтримайте розробника камер, посилання на його сайт, там, де йому можна задонатити, щоб він оновлював і актуалізував цю інформацію, я залишу внизу під відео. Будь ласка, переходьте на сайті, у нього ж можна ці POI скачати на Volkswagen, Skoda, Seat, і окремо там ідуть також на Audi. Причому і на Discover Media, і на Discover Pro або Bolero плюс Columbus. Якби, тобто всі версії підтримуються. От за Борисполем камера в Іванкові, вона є, на яку я попався цієї осені. <laughs> сто сімдесят гривень заплатив. А так би пікнув мені автомобілі, я б не перевищував. Тому користуйтеся, як бачите, і корисно, і заощаджує кошти, і підтримуйте розробників таких речей. В Україні їх дуже і дуже мало. Це дуже круто, що в нас такі люди є. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу і до нових відео.